Вітаю, друзі! Я Віталій Портаков. Головнокомандуюч Збройних сил України генерал Валерій Залужний у своїй колонці для видання Економіст підкреслює, що війна Росії з Україною переходить на новий важливий етап: це позиційна боротьба зі статичними та виснажливими боями. Які як і в Першій світовій війни відрізняються від маневреної війни, руху і швидкості? Залужний вважає, що така позиційна війна може піти на користь Росії, дозволить їй відновити свою військову міць і загрожувати не тільки Збройним силам України, але й самому існуванню української держави. Для того щоб так не відбулося, заложник окреслює програму воєнної допомоги Україні з боку західних союзників. Це насамперед повітряна міць, тобто отримання української армії контролю над небом. Це і пілотовані літаки, і безпілотники. Адже зараз Росія продовжує зберігати значну перевагу над Україною у небі. Інший важливий пріоритет це засоби радіоелектронної боротьби. Ще один важливий елемент допомоги контрбатарейна боротьба, яка допоможе знищити ворожу алтерею. Четверта потреба Збройних сил України мінно-вибухові технології. І нарешті п'ятий пріоритет це. Нарощування резервів, можливість тренування резервів Збройних сил України на території інших держав або на території самої України Росія може завдати удару по навчальних центрах і з цієї точки зору значно обмежити можливості Збройних сил України. Однокладуч Збройних сил України підкреслює, що можливості України є досить очевидними з точки зору того, що їй вдалося звільнити від російської окупації значну частину власної території. Але й Росію не варто недооцінювати, незважаючи на те, що ворог зазнав великих втрат і витратив багато боєприпасів. Він може мати перевагу у зброї, обладнані ракетах та боєприпасах протягом значного часу. А оборонна промисловість Російської Федерації збільшує обсяг виробництва, незважаючи на безпрецедентні санкції цивілізованого світу. Позиційна війна, як підкреслює Валерій Залужний, це тривала війна, яка несе величезні ризики для Збройних сил України та Її держави, і якщо Україна хоче запобігти цій пастці, і потрібна перевага в повітрі, здатно більш значно більш здосконалені можливості електронної війни та контрбатарейного протистояння, нова технологія мінування та можливість отримати більше. Резерви, також сучасне командування та контроль над ситуацією, щоб рішення ухвалювалися швидше, ніж це було дотепер. Отже, як ми розуміємо, це за великим рахунком історичний текст, який підбиває підсумки цих місяців виснажливої боротьби між Росією і Україною. Місяців, в яких була і спроба захоплення Російською Федерацією контролю над Києвом та північними територіями України, наступ на сході і півдні місяців, яких було звільнення Херсону і значної частини Харківської області, окупованої росіянами, місяців, в яких Росія намагалася без особливого успіху встановити контроль над всією територією Донецької області. Місяців російського наступу і українського наступу у відповідь. І зараз те, що фіксує головнокомандуючих Збройних сил України, є, здається, очевидним кожному читачеві цієї важливої статті. Це фіксація лінії російсько-українського фронту. Незважаючи на всі спроби росіян прорвати цю лінію, вона потроху на наших очах. Перетворюються на нову лінію зіткнення, і в такому вигляді може існувати досить довгий час. Очевидно, що ми можемо говорити про передумови для багаторічної війни низької інтенсивності, яка до того ж буде супроводжуватися ймовірними ракетними і безпілотниковими ударами армії Російської Федерації по українській території. Звичайно, якщо Україна отримає всю ту допомогу, про яку говорить головнокомандуючи збройних сил України, можна уявити собі ймовірні спроби прорвати цю лінію фронту з боку України у майбутньому. Як можна собі уявити і спроби Росії прорвати цю лінію зіткнення також у майбутньому? Однак розстановка сил зараз виглядає так, що саме ця лінія зіткнення і є тією лінією, на якій упродовж довгого, невизначеного часу можуть знаходитися війська двох країн. Це створює питання не тільки для військових, це створює насамперед питання для політиків і насамперед західних політиків. Наскільки вони будуть готові допомагати Україні упродовж довгого часу? Для того, щоб створити у майбутньому умови для воєнного відновлення територіальної цілісності України, про яке говорить у своєму тексті головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний? Чи не виникне ідея політичного врегулювання ситуації? У російсько-українській війні так, щоб принаймні унеможливити спроби Росії прорвати лінію зіткнення і окупувати нові українські регіони, щоб поставити крапку на ракетних і безпілотникових ударах по території України, по нових спробах знищення її інфраструктури, що, звичайно, в певний момент може поставити під питання виживання української держави, як такої. Звісно. Механізм політичного врегулювання ситуації є досить добре відомий. Це гарантії безпеки для України. Це запрошення нашої країни до НАТО ще до того моменту, як буде досягнута будь-яка модель політичного врегулювання стосунків між Україною і Росією. Це Доведення до відому Російської Федерації внаслідок саме таких політичних рішень, що Україна ніколи не стане здобиччю Російської Федерації. Ані легкою здобиччю, ані важкою здобиччю ніякою. Очевидно, що у політиків і військових має бути спільний порядок денний. Однак, як я вже неодноразово підкреслював, російсько українська війна не може закінчитися на полі бою вже з тих простих причин, що ця війна не буде відбуватися на території самої Російської Федерації. Що ця війна відбувалася, відбувається і відбуватиметься тільки на міжнародно визнаній території України. І тому Збройні сили України можуть виключно створити умови. Для політичного вирішення цієї ситуації, яка склалася внаслідок агресивного нападу Росії на Україну. Передумови для такого політичного рішення є вже сьогодні. Для того щоб воно з'явилося і російсько українська війна не перетворилася на багаторічну війну позиційного характеру, що буде означати в результаті перемогу тактики і стратегії Володимира Путіна. Потрібна політична воля Заходу, потрібний реалізм і усвідомлення того факту, що багаторічна позиційна війна на винищення і знищення України призведе ще й до глобалізації конфлікту між заходом і світом диктатур. А цього тим більш потрібно запобігти, рятуючи Україну від виснаження, захід рятує і себе. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі на канали у Patreon і Кофі, які допомагають нам розвивати ці ресурси, користуйтесь функцією спонсорства самого YouTube. Перемога і миру вам! Хай щастить!